Вівторок, дев'яте травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькому на маршрут вийшов тролейбус «Шкода». Комунальне підприємство «Електротранс» придбало його в Чехії ще минулого року. Вартість понад двадцять тисяч євро. До кінця року планують закупити ще три таких тролейбуси.
Перевагою цього тролейбуса є те, що існує система повітряного ключа, він не може здійснювати рух, якщо двері не зачинені. Так само прищемлення пасажирів виключене, що в часи пік досить зручно, бо ми дбаємо про безпеку наших пасажирів. І вже другий день він створює гарний настрій нашим пасажирам. Вчора він курсував за маршрутом два А, сьогодні за одинадцятим маршрутом Катіон-Озерна через вулицю Тернопільську. Він не закріплений за одним єдиним маршрутом. Ось тому ви можете бачити в будь-якому куточку нашого міста.
Майже сотнею пенсіонерів, які опинилися у складних життєвих обставинах, опікуються соціальні працівники благодійного фонду «Карітас». Це і хмельничани, і вимушені переселенці. Їм допомагають з хатніми справами, приготуванням їжі, купівлею харчів та ліків. До людей похилого віку соцпрацівники приходять тричі на тиждень.
У меня проблема.
У мене проблеми з ногами. По квартирі ходжу з тростиною, а от вже хатні справи робити складно. Все на ногах і дуже важко.
В залежності від рухової активності людини ми визначаємо, скільки разів на тиждень людина потребує, щоб до неї ходили. Потім прописуємо індивідуальний план, скільки разів на тиждень до якої людини ми ходимо. І потім відносно цього плану ми так відвідуємо людей. На людину виділяється година. За день я відвідую шість людей. Допомога різна. Буває, що людині потрібно принести там хлібчик купити чи молоко, заходимо перед цим в магазин, купуємо. Буває, потрібно медикаменти доставити, ходимо в аптеки. По домашньому господарству дуже багато. Буває таке, що людина самостійно не може зробити. Буває, потрібно написати заяву, людина сама не може, записатися до лікаря. Можемо сходити замість людини в пенсійний фонд. Багато таких потреб, що людина самотня, вона не може сама цього всього зробити.
До літа у Хмельницькому відремонтують два фонтани. Це водограй у парку імені Чекмана та каскадна конструкція із кулею поблизу кінотеатру імені Шевченка. Нагадаємо, з травня у місті запрацювало чотири фонтани – у дендропарку, на площі Свободи, поблизу залізничного вокзалу та у сквері Шевченка.
Фонтани у нас працюють в повному режимі. З першого травня ми запустили всі фонтани. Крім цього одного, що в сквері Шевченка знаходяться фонтани, працюють у нас у будні дні з одинадцятої до двадцять першої і у вихідні до двадцять другої години. Огляд фонтанів проводиться, да, за часи експлуатації плитка відстала від чаші фонтану, яку треба перекласти на нову. Коли завершимо роботу, будемо запускати фонтан. Через погодній режим навесні були дуже дощі і температурний режим не дозволяв виконувати деякі ремонтні роботи. Ну, прийшло потепління, ми почали робити ремонт.
Місцевих підприємців запрошують на навчання. Управління економіки Хмельницької міської ради організовує дводенний інтенсив на тему «Експорт для початківців». Його мета – навчити промисловців базових навичок з продажу своєї продукції за кордон. Тренінг безкоштовний, необхідна попередня реєстрація. Посилання є на сайті міської ради. Заявку на участь можна подати до п'ятнадцятого травня.
Сьогодні для підтримки економіки України загалом це дуже важливо, аби валюта надходила в державу. Фактично, ті підприємства, які сьогодні не мають ще експорту, але бажають вийти на експорт, бажають розпочати свою зовнішню економічну діяльність, мають змогу пройти такий двохденний інтенсив, де спеціалістів або керівників, або менеджерів підприємства будуть вчити саме безпосередньо, як виходити на ринки. Тобто це фактично навчання з нуля, де шукати ринки, як шукати ринки, як на них виходити, як працювати. Тому запрошую всіх підприємців. Там сьогодні вже є двадцять п'ять бажаючих підприємств. Ми ще можемо добрати декілька для того, аби максимально ефективно їх навчити. Тренінг відбудеться вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня поточного року, і ми дуже зацікавлені, аби максимальна кількість підприємств Хмельницького прийняла участь, ну і далі, звичайно, реалізовували це в практичному житті.
Мобільну бригаду з вивчення потреб важкопоранених захисників, які звільнені із лав Зе Ес У, створили у Хмельницькій громаді. До її складу увійшли представники управлінь праці та соцзахисту населення і Центру соціальних служб. Бригада надає військовим та їхнім родинам медичну, психологічну, соціальну допомогу, інформує про програми підтримки, допомагає зв'язатися з іншими військовими та ветеранами. Деталі за номером п'ятнадцять п'ятдесят або нуль шістдесят сім сто тридцять три сімдесят п'ять п'ятдесят.
Поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» випустила Укрпошта. На марках світлини бійців Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Національної поліції. Блок є продовженням випуску «Слава Збройним силам України» і присвячений бійцям, які визволяють окуповані землі України. Придбати марки можна онлайн або у будь-якому відділенні Укрпошти. Їх офіційне погашення відбулося сьогодні на Хмельницькому майдані Незалежності.
На одній із марок зображений наш побратим, який виконував бойове завдання і уразив сім ворожих цілей, шість з яких це Су двадцять п'ять та одна крилата ракета, де йому було присвоєно звання Героя України. Я думаю, це мотивує кожного, кожну людину для того, щоб відбити своє.
Наклад даного випуску двісті тридцять п'ять тисяч. Номінал кожної марки двадцять три гривні. Блок коштує шістдесят дев'ять гривень. Автором даного блоку, даних марок є Олександр Охапкін.
Дуже символічно, що якраз в ході формування гвардії наступу виходить така спецмарка. А ми пам'ятаємо, що після того, як виходить спецмарка, як то було з крейсером «Москва», він пішов на дно.
Москва.
То це означає, що гвардія наступу разом із виходом цієї марки матиме потужний успіх, чого ми і спільно всі бажаємо.
День Європи відзначає сьогодні Україна. Указ про це напередодні підписав президент. Упродовж двадцяти років День Європи ми святкували в третю суботу травня. Тепер маємо фіксовану дату, як усі країни Є С. Свято було прийнято з урахуванням стратегічного курсу України на зближення з Європейським Союзом та подальший вступ до нього. Нагадаємо, напередодні прапори країн-членів Є С вивісили на двох вулицях Хмельницького. На знак подяки за підтримку в боротьбі з російським агресором стяги майорять на вулицях Кам'янецька та Степана Бандери. Скарби Поділля презентували у Хмельницькому. шістдесят п'ять майстринь області показали вишиті сорочки. Всього представили сто сімдесят робіт. Відкрили виставку в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Приурочили її до Дня Європи.
Ця подільська е, народилася, вона як дитина, вона родилась дев'ять місяців, тому що роботи на ній дуже багато, іменно тими старими техніками, вишито вовною, і техніка називається верхоплут.
Тому що поверху наплутується нитка вовняна.
В Хмельниччині вишивання дуже розвинуте. У нас більше двох тисяч вишивальниць в області. Традиційні наші подільські узори – це чи візерунки, це геометричні візерунки. От, рослинні візерунки, вони в давності мають сто-сто п'ятдесят років. І так звані рахункові техніки вишивання. Коли було полотно квадратного переплетення і можливо було рахувати нитки. І коли рахували нитки, то могли утворювати різноманітні узори.
Більше про ці та інші події дивіться у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!